Всім привіт! Плануєте продати авто на німецьких номерах? З чого розпочати? Сьогодні ми розповімо про перші кроки у продажу автомобіля в Німеччині. А поки не забудьте підписатися на канали Вітрила та dbveritas. Попереду багато корисного. Перш за все, потрібно підготувати оголошення, у якому чітко і зрозуміло вказати основну інформацію про авто: марку, модель, пробіг, технічний стан та будь-які особливості. Чим докладніше і правдивіше, тим більше шансів швидко знайти покупця. Далі розміщуємо оголошення на популярних порталах, таких як eBay Kleinanzeigen, Quoca чи Mobil punkt de. І будьте готові до сотень різних запитань. Інколи досить кумедних, але це теж частина процесу. Наприклад, в мене запитували, чи надаю я гарантію на машину на три місяці. Важливо знати, у Німеччині приватному продажі продавець не зобов'язаний надавати гарантію. Ще одне питання – коли був пройдений TÜV? Якщо відповідаєш, що торік, покупець просить зробити знижку. Мовляв, наступного року йому доведеться робити TÜV самостійно. Тому раджу ставити ціну на триста-чотириста євро вищу від бажаної. Все одно покупці будуть торгуватися, і це дасть тобі простір для маневру. Не рекомендую вказувати свій особистий номер телефону в оголошенні. Це може призвести до небажаних дзвінків, шахрайських повідомлень або спаму. Краще використовувати захищену систему повідомлень на самій платформі. Як оцінити вартість власного автомобіля в Німеччині? Найпростіший спосіб – це проаналізувати оголошення з продажу схожих автомобілей за маркою, моделлю, роком випуску, пробігом та станом на таких платформах, як Mobil punkt de або Autoscout вісімдесят чотири punkt de. Порівнявши кілька аналогічних пропозицій, можна визначити середню ринкову ціну. Ще один варіант – звернутися до автодилера, Autohändler. Вони часто пропонують швидку купівлю, але зазвичай ціна буде на тисячу євро Або більше нижчою, ніж при продажу приватній особі. Це пов'язано з тим, що Händler враховують власну маржу та можливі витрати на ремонт чи підготовку до перепродажу. Якщо не плануєте продавати авто через Händler, а хочете знайти покупця самостійно, сміливо додавайте щонайменше ще тисяча євро до, до тієї суми, яку пропонує ділер. Таким чином, ви отримуєте ближче до реальної ринкової вартості ціну. Знайшли покупця? Ось що потрібно знати перед продажем авто в Німеччині. Вітаю! Якщо ви вже знайшли покупця для свого авто, чудово! Але перед передачею ключів є кілька важливих моментів, які потрібно врахувати, щоб убезпечити себе. Перше. Укладаємо договір купівлі-продажу. Autokaufvertrag. Такий договір легко знайти в інтернеті. Просто введіть у пошуку Autokaufvertrag Privatmuster. Це має бути письмовий документ, де зазначається дані продавця та покупця, інформація про авто, номер, пробіг, дата останнього T Ü тощо. Сума угоди. Важливі юридичні формулювання. Вказуємо відмову від відповідальності. У приватному продажу, як вже ми казали, продавець не несе гарантійних зобов'язань, але це обов'язково треба зазначити в договорі. Формулюйте так. Gekauft, wie gesehen, keine Garantie, keine Rücknahme. Der Käufer hat das Fahrzeug besichtigt und erklärt, dass er mit dem Zustand einverstanden ist und keine Ansprüche geltend macht. Куплено, як побачено, без гарантії та повернення. Покупець оглянув авто і погоджується з його станом. Претензій немає. Інколи не ніколи не продавайте авто без перереєстрації. Це один з важливіших моментів. Або самостійно знімаєте авто з реєстрації в Zulassungsstelle, Kfz-Zulassungsstelle, або покупець одразу переоформлює його на себе. Формально не власне, але відповідальність ще на вас.
Хоча в договорі ви вказуєте дату передачі авто покупцю, і з цього моменту формально вже ви не є власником, на практиці, якщо покупець не переоформить авто, наїде на штрафи або не сплатить податки, потрапить у Д Т П, всі запити, штрафи, а іноді поліція спочатку звернеться саме до вас, як до останнього зареєстрованого власника. У гіршому випадку вам доведеться відстоювати свою правоту в суді, доводячи, що авто вже було продано і передано. Ось як приклад, що може трапитись. Рекомендація. Зніміть авто з реєстрації самостійно, Abmeldung, у Zulassungsstelle ще до передачі покупцеві. Збережіть копію договору з підписами, датою та годиною передачі. Це зекономить вам купу нервів і, можливо, грошей. Що з номерними знаками? Якщо ви знімаєте авто з реєстрації, не віддавайте номерні знаки покупцеві. І справа тут не лише в тому, що вони дорогі вам як пам'ять, а тому що згідно з законом автомобіль без реєстрації не має права стояти на вулиці, тільки на, на приватній стоянці чи гаражі, інакше штраф. Чи можна зняти авто з реєстрації онлайн у Німеччині? Так, можна, але лише за певних умов. Якщо у вас є новий тип свідоцтва про реєстрацію, частина перша, Zulassung, Bescheinigung Teil eins з Q R-кодом, тоді ви можете зняти авто з реєстрації онлайн, Online-Abmeldung. Як це зробити? Введіть у Google K F Z Zulassungsstelle плюс ваше місто. Наприклад, K F Z Zulassungsstelle Leipzig. На сайті вашого міста шукайте розділ Fahrzeug Online abmelden або Online außer Betrieb setzen. Підготуйте документ з Q R-кодом Teil eins, номерні знаки ви самі скасовуєте її у системі. Сплата невеликого збору приблизно п'ять-сім євро. Актуальний П Н Ж для цього не потрібен. Це ще одна перевага, на відміну від реєстрації авто на себе, Abmeldung, де часто просять пред'явити дійсний Б Н Ж, при знятті з реєстрації він не потрібен. Після успішної онлайн-відміни система згенерує підтвердження, яке можна зберегти або роздрукувати. Як зняти авто з реєстрації онлайн, дивіться в наших нових відео. До зустрічі та до нових відео!